Бувають такі люди, що от, ну, трошки не слухаються. То от я просто закачую штанину, типу, що любий друже, ну послухай, я щось знаю. Сразу починають слухати, коли бачать протез.
Владиславу на псевдогук 27. 9 років він у війську. Був піхотинцем і розвідником. Повномасштабне вторгнення застав на Донеччині.
Зустрічав на Волновахі колони. Прикривали відход 53-ї бригади з Маріуполя. Там і отримав перше польове поранення в праву ногу. 27 днів відбув у госпіталі і вернувся в часть. Давали, типу, це відпустку реабілітаційну. Я додому не їхав, я в часті сидів. Там хлопцям допомагав, там на хаті дежурство заступав, там їсти готовив. Друге поранення осколочне в праву руку, вже під Бахмутом отримав.
Третє поранення, згадує, отримав між Часовим Яром і Бахмутом у грудні 23-го. Наступив на міну пелюстку.
Іду, такий різкий ривок на ноги вверх, я вже розумію, що <laughs> чогось не вистачає. Почав падати на праву сторону, наложив собі турнікет, поки летів, оце до землі падав. Мене хлопці, коли внутрь затягнули, дали мені таблетку цю жменьку знеболюючих. Я просто лежав, курив, а пацани мені ногу там в пакет заматували, холодно, на санки посадили, так сів ногу тримаю, і мене 3 кілометри тягнуть на санках.
Лікувався, каже, 7 місяців, із них 5 майже не ходив. Потім звикав до протеза.
Перший раз я не зміг встати на протез, у мене нерви в ногі дуже щемили. От коли надівав протез, з'являлась фантомна боль. Із-за того, що дуже сильно ногу здавлювало, било в нерви, от, ну, нерв питався знайти оцю ногу. Коли нога прям сильно запотіє, вона падає вниз туди. І я, виходить, на протезі хожу кісткою.
Ходити багато Владу доводиться на полігоні. Він повернувся до свого батальйону в 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Тут вчить інших бійців.
Я не скажу, що там я прям якийсь елітний воїн, але якийсь опит є. Тим більше з пораненими, я ж під Пєсками дуже багато перетягав піхоти, налажав турнікети. За виход я з собою брав там 6-8, от йду там на дня на 2, на 3 в ліс. От за 2-3 дня я всі турнікети використовував на піхоті. Опит є, от щось людям показати, як цілиться з автомата і тому подобне.
Владислав каже, інакше зробити не зміг, бо хоче приносити користь і буде у війську, поки він тут потрібен. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.